Ви дивитесь Лозівську панораму. У студії працює Олександр Шапко. Вітаю вас. Якщо тиждень розпочинається депутатськими комісіями, завершиться він обов'язково сесією міської ради. Можна це назвати прикметою, але правильно було б закономірністю. У п'ятницю депутати збиралися на пленарне засідання. У порядку денному лютневої сесії більше трьох десятків питань різноманітної тематики. Почали розгляд з перспективних. План економічного і соціального розвитку міста – документ, за яким Лозова житиме протягом цього року. В ньому підсумки і аналіз роботи різних галузей за попередні роки, пріоритетні цілі і завдання на дві тисячі восьмий. Розробники документу, опрацювавши дані, надані службами, прогнозували збільшення, покращення роботи лозівських підприємств, організацій, установ. Такий план розробляється кожен рік. Цьогорічний вирізняється від попередніх тим, що включив до себе й інший – економічного розвитку міста.
Программа обобщает основные направления действующих в городе региональных отраслевых программ, включая часть мероприятий стратегического плана экономического развития, принятого в декабре прошлого года, а также учитывает планы работы предприятий и организаций, управления отделов городского совета.
До порядку денного сесії міської ради увійшли питання, пов'язані з міським бюджетом. Начальник фінансового управління Раїса Слєпченко підсумувала виконання бюджету дві тисячі сьомого і запропонувала внести перші зміни до цьогорічного, а саме збільшити доходну його частину більш ніж на півмільйона гривень.
Це сума розподіляється триста сорок одна тисяча освіті, двадцять одна тисяча культурі і Панютинській селищній раді три тисячі шістсот вісімдесят для виплати на протязі року сум заборгованості по п'ятдесят сьомій статті педагогічним працівникам. Та збільшується субвенція на надання пільг послуг зв'язку та компенсацію за пільговий проїзд в сумі сто сімдесят шість тисяч гривень.
Щоправда, вже в наступному питанні фінанси бюджетників, а точніше частину їх заробітної плати за грудень дві тисячі восьмого, переспрямували на енергоносії, щоб на сто відсотків розрахуватися за тепло.
В суму один мільйон сімдесят шість тисяч. Це дасть нам змогу розрахуватися за теплопостачання, спожите у першому кварталі по п'ятнадцяте квітня.
Згодом ці кошти повернуться освітянам і медикам, запевняла начальник фінансового управління, але на сьогодні є крайня необхідність розрахуватися за тепло на сто відсотків, бо теплові мережі опинилися під загрозою відключення від газу, внаслідок чого місто може залишитися без тепла. Сьогоднішній критичній ситуації з теплопостачанням, яка склалася в Україні в цілому і в Лозовій зокрема, була присвячена вся доповідь міського голови, якою він відкривав сесію.
Ви, мабуть, знаєте, які серйозні події проходять по постачанню газу в Україну. І сьогодні В наших теплових мережах дуже серйозно стоїть питання проплати за енергоносії.
Сергій Литвинов подякував лозівським тепловикам за те, що їм поки вдається тримати ситуацію під контролем, і лозівчанам, які справно сплачують за комунальні послуги, розуміючи проблеми комунальників. Прийнявши рішення про перерозподіл, тепловиків фінансово підтримає і бюджетна сфера, хоча фактично, констатував міський голова, річні ліміти на енергоносії за перші місяці дві тисячі восьмого вже вичерпані.
В бюджетній сфері ми вже витратили той ліміт коштів, яким ми були, згідно плану, розраховуватися ті місяці, які будуть в опалювальному сезоні дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років.
Якщо раніше бюджетники за тепло платили з розрахунку двісті сорок дві гривні за гігакалорію, з березня тариф буде збільшено до трьохсот однієї гривні вісімдесяти семи копійок. Пропозицію підвищити вартість теплоодиниці, яка надійшла від теплових мереж, депутати підтримали. Головний аргумент, який називав Олександр Резніков, уряд більш ніж на двадцять відсотків підвищив ціну на газ для бюджетних установ і організацій та всіх юридичних осіб.
Одна тысяча двести восемьдесят шесть гривен, а была девятьсот девяносто одна.
Внаслідок цього щомісяця підприємство несе півмільйонні збитки. Єдиний вихід із ситуації – підвищити вартість послуги. Наскільки тепловики пішли на поступку цим абонентам і змінили у новому тарифі лише газову складову. Інші не збільшували, хоча мали.
Мы в существующий тариф, который есть на сегодняшний день двести сорок два тридцать восемь, предлагаем ввести только изменения газовой составляющей.
Щодо населення, уряд ціну за газ для нього залишив без змін, тому і тариф для лозівчан змінюватися поки не буде.
одинадцять об'єктів комунальної власності в цьому році зможуть викупити підприємці. Нежитлові будівлі увійшли до переліку приватизації. Його затверджували на сесії міської ради. Втім, ще на профільній комісії депутати, вивчаючи це питання, запропонували ввести деякі нововведення.
Вартість об'єкту повинна буде узгоджена, узгоджуватися на відповідній депутатській комісії. А факт продажу і сума продажу об'єкту оголошуватися на сесії міської ради.
Першочергове право викупу матиме, звісно, орендар у випадках, якщо він є. Як-не-як людина вкладала гроші в ремонти, реконструкцію, утримувала будівлю. Але якщо ціна, визначена після експертної оцінки, орендаря не влаштує, об'єкт буде виставлено на аукціон. Секретар міської ради зазначає, для бюджету депутати міської ради хочуть отримати максимальні суми від приватизації.
Для прикладу наведу, коли продавали, приймали рішення про продаж кафе «Сучасник», то була домовленість, що цей продаж буде здійснено за сімсот тисяч гривень. Тобто це доволі таки значні кошти і відповідають ринковій вартості такого об'єкту. Цей продаж здійснювався під контролем всього депутатського корпусу, і інші продажі будуть здійснюватись таким чином.
Бажання викупити землю підприємці, які її орендують і на якій побудували свої об'єкти, виявляють все частіше. Таких прохань на земельну комісію надійшло чотири. Три від власників автозаправок, ще одно від Харківської облспоживспілки.
Якщо у випадках з першими об'єктами трьома, це об'єкти транспортної інфраструктури і автозаправна станція, депутати погодились однозначно на продаж у власність цих об'єктів, то питання щодо продажу земельної ділянки колгоспного ринку буде розглядатися на спільному засіданні земельної комісії і комісії з питань бюджету.
Скільки буде коштувати земля під центральним ринком, точно сказати поки неможливо.
Одно можу сказати, що вартість таких земельних ділянок, що продаються, вона досить недешева. Остання продаж земельної ділянки в центральній частині міста складала з розрахунку сто п'ятдесят п'ять гривень за один квадратний метр землі. Тобто це досить великі кошти, які в разі надходження до міського бюджету, ну, можна вирішити дуже багато питань.
Облспоживспілка має повне право викупити землю, говорить Андрій Шевченко, посилаючись на закон. Одна проблема – ділянка дуже велика і цінна.
Це, скажімо так, земельна ділянка дуже, досить велика, вона розташована в центральній частині міста, і тому рішення щодо її продажу має бути виваженим і прийнято всім депутатським загалом.
Напередодні сесії на постійній депутатській комісії з питань розвитку комунального господарства начальник управління Ж К Г Олександр Янкевич оприлюднив список вулиць, на яких протягом року буде проведено поточний ремонт дорожнього покриття. Загальна сума, в яку потрібно було вкластися при укладанні реєстру – чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Найбільше з неї буде витрачено на внутрішньоквартальні шляхи мікрорайонів.
Чтобы полностью уйти с микрорайонов, нам надо туда еще плюс к ста пятидесяти семи тысяч, надо еще порядка шестидесяти тысяч.
Спробують зекономити на ямочному ремонті вулиць, припускав Олександр Янкевич. Питання в тому, чи вдасться. Вулиць претендентів на латочний ремонт у переліку двадцять вісім, а суми, які значаться навпроти назв, невеликі.
Из всех этих объектов это Октябрьская четырнадцать тысяч, э, более-менее крупная, и дороги по кладбищу в сумме двадцать пять с половиной тысяч. Остальные суммы не превышают десяти тысяч.
Дороги по двом вулицям Садовій і Дзержинського засиплють щебенем. Звернення про це надходили і від місцевих мешканців, і від депутатів цих округів. Їх колеги, чиї прохання управління в цьому році через брак бюджетних коштів не задовольнило, на комісії марно намагалися відстояти інтереси своїх виборців. Дехто з депутатів зізнавався, що у черзі на ремонт зі своїми вулицями стояв ще з минулого скликання. Врешті-решт погодилися укласти довготерміновий реєстр, якого дотримуватимуться у міру фінансування до кінця строку перебування у рядах депутатів.
Поки комунальники визначаються з перспективними ремонтами, роботи їм додають крадії. Нова серія крадіжок пройшла четвертим мікрорайоном. На цей раз постраждала каналізаційна мережа. З місця пригоди репортаж Алли Білової.
Міліція вже стала частим гостем на четвертому мікрорайоні. В ніч з двадцятого на двадцять перше лютого відразу у двох будинках двадцять один і двадцять шість А через вентиляційні вікна було вкрадено каналізаційні труби. Тепер сухе й чисте підвальне приміщення перетворюється на болото. Стічні води потрапляють прямо у підвал, затоплюючи його.
В принципе, нанесен ущерб, мы так приблизительно, э, если восстанавливать по э, пластику, так как мы сейчас восстанавливаем, то это гривен на восемьсот здесь будет. Вот такие потери. Но кроме этого, это двадцать шесть А дом. Кроме этого дома <clears throat> у нас разобрали сегодня же ночью и двадцать первый дом.
Цікаво те, що про негаразди у підвалі почув мешканець сусіднього під'їзду, який сповістив ЖЕК. А мешканці перших поверхів, як завжди, нічого не чують і не бачать.
Никакой ЖЭК, никто этого не сумеет, не хватит средств на это все восстановление. В данный случай, на данный момент, так как платежи населения упали абсолютно, я не знаю, когда я восстановлю этот дом.
Мешканці ніяк не хочуть зрозуміти, що берегти цілісність підвальних комунікацій в їхніх же інтересах, адже не виключено, що відновлювати роботу каналізації вони будуть за власний кошт.
В квартплате воровства не заложено. За какие средства это все восстанавливать, я не знаю. Поэтому, наверное, людям надо задуматься, чтобы восстановить это, наверное, им надо собирать денежки и восстанавливать за их счет.
двадцять третього лютого Україна вшановуватиме своїх захисників. Хто і як розуміє тлумачення цього слова, кого і від чого вони мають захищати? На всі ці питання шукала відповіді Вікторія Кожедуб.
Військовослужбовий шлях майора запасу Віктора Назарчука почався неоригінально з повістки, надісланої йому військкоматом. Він марив морським флотом, заради якого ладний був і навчання у технікумі перервати, про мрію свою цю завчасно у військкоматі подбати і від батьків усе це за трьома замками приховати. Проте доля інакше розпорядилася. Вікторова служба стартувала у вищому авіаційному училищі льотчиків П П О. Знань відповідних він набув у тодішньому Ленінграді, хоч постійним місцем дислокації для нього став Капустин Яр Астраханської області.
По тем временам второй полигон после Байконура, откуда были запуски всех технических спутников, испытания всей техники ракетной и стратегической, и ПВОшной.
Я вспоминаю последнюю встречу с героем Советского Союза Ефимом Матвеевичем Березовским, когда он говорил, что служить в армии – это очень непростое дело. И Командовать, побеждать – это не значит иметь какое-то высокое воинское звание. Я был, это говорил Ефим Матвеевич, только старшим лейтенантом, но я был командиром дивизиона. Это должность подполковника. У меня в подчиненных были майоры. Наверное, у меня получалось воевать, он так скромно сказал. Вот, наверное, так и Виктор Николаевич, старший лейтенант, а уже должность у него майора или подполковника.
Заступником командира окремого автомобільного батальйону у званні старшого лейтенанта Віктор прослужив майже п'ятирічку. Більше не склалося. Виходячи з власного досвіду, радить Збройними силами керувати людині, яка поступово йшла професійними сходами. Тоді, каже, толк буде. Інший Віктор військовослужбовець теж з авіацією пов'язаний, тільки палубною, солідарний у цьому з майором.
Армией должны руководить люди, которые получили фундаментальную военную подготовку, которые разбираются не только как с трибуны языком и что говорить, а что нужно сделать в армии. Что нужно сделать, чтобы страна имела мощный оборонительный щит, если у нас, поскольку у нас такая на сегодня военная доктрина. Поэтому профессионал в любом деле.
У класі, де навчався Віктор Дмитрусенко, з дванадцяти хлопчаків семеро стали офіцерами. Тоді, пригадують обидва Віктори, відслужити у війську було справою честі, а зараз ухилитися від армії нею є.
И вот раньше было, кто в армии, говорит, не служил, тот, можно сказать, <laughs> не имел даже права жениться. Ну, это, конечно, типа юмора, но тем не менее. Армия – это большая была школа жизни. Это были настоящие люди, сильные, мужественные, готовые пойти на любое ради своего отечества.
У меня был такой в свое время подчиненный Витя Бундюк из Молдавии. Паренек, замечательный, золотые руки, он мастер был на все руки. Вот. И как-то разговорились с ним, оказалось, что он один сын у матери, ну, без отца рос, с семи лет работал в колхозе, уже успел до службы в армии построить дом, фактически осталось, говорит, покрыть, а у меня дом готов. Мать больная, сердечная больная, вот, и я говорю: Витя, ну как же так, как, почему ты пошел в армию? Потому что ты по всем нашим законам должен был смотреть за мамой, ты единственный кормилец у мамы, мама инвалид. Говорит: Виктор Сергеевич, если бы не пошел в армию, ни одна девчонка в нашем селе за меня бы замуж не пошла.
Таких, як цей юнак, відданих синів у неньки України хто зна чи знайдеться. Втім, молодь з бажанням потрапити до лав Збройних сил є.
В армии служить — это хорошо, можно получить хорошее звание, там, защищать свою родину.
Хочу там с- быть сильным таким, ну, солдатом.
Мужчина должен быть мужчиною. Не нар- наркоманом каким-нибудь, а мужчина. Армия просто дает человеку, ну як, силу, ловкость.
уважение к женщинам, ну и все остальное.
Более собранными становимся, более организованными.
Ну, не хочется, я бы даже пошел э, после этого, что год отслужил, я бы на контракт пошел.
Можно в военное училище, там, в Суворовское поступить можно даже.
Каждый молодой человек должен проходить какую-то подготовку, хотя бы небольшую, ну, какие-то общие сведения. А, видимо, э, защищать действительно должны профессионалы.
Это праздник всех мальчиков.
А пойдешь в армию служить?
Пойду.
Когда?
Когда вырасту.
Аби українська армія остаточно не перетворилась в робітничу селянську, в якій служать ті, хто не відкупився, а професія військова у рейтингу популярності не пасла задніх, потрібне матеріальне заохочення.
Была возможность повести ребят в тир пострелять, значит, э, соревнования проводились, военно-полевые сборы проводились, полевая кухня была. Все это сейчас убрано, ничего нет. Вот сейчас в нашей школе две там, или три воздушки, или воздушные, вин- как они называются, пневматические винтовки, которые, в общем-то, никакой пользы не дают и ничего не на, на них не научишься. И отсутствие всего остального, что было раньше практически.
Коли будуть гроші, тоді про контрактну службу можна говорити, кажуть офіцери, а поки що вона може бути лише мрією, як і раніше. Десятиліття тому вояки ідею цю неначе дитя виношували, був приклад інших країн.
Обеспечить профессионала материально — это очень сложно. За девятьсот, даже за, за полторы тысячи гривен никакой нормальный, будем говорить так, молодой человек не пойдет в армии служить, не пойдет. Тем более на контрактную основу. А у нас, в общем-то, контрактник, по сути дела, ничем не обеспечен. Офицеры, которые служат уже по десять, по пятнадцать лет, они до сих пор не имеют жилья. Это нонсенс. Где такое? В какой стране мира, какой армии мира вот находится на таком положении офицер? Я не знаю.
Чоловіча це справа тримати у руках зброю. Офіцери з іменем перемоги люблять її. Хоч багато років уже іншим займаються. У школах працюють, один в загальноосвітній, другий у спортивній. Разом на сесіях міської ради проблемами Лозової переймаються.
Захисниками можна назвати і комунальників. Проти численних аварійних ситуацій в будинках на тепло- і водомагістралях виступає їх нечисленна армія. Хоча робота в комунальній сфері не престижна і її переважно критикують лозівчани, але житловики, тепловики і водяники щодня воюють. До Дня комунальника ми розпочинаємо серію сюжетів про роботу комунальних підприємств, а точніше тих, хто її робить.
Віктор Соколов вже десять років комунальник з великої літери. Працює слюсарем-сантехніком у приватному підприємстві «Сінік». Залюбки демонструє свою роботу, чи то хомут поставити, чи різьбу нарізати. Загалом роботи багато.
У слесаря обязанностей очень много. На наших плечах и канализация, и отопление, и водоснабжение, и квартиры, и подвалы. В нашей работе очень много процессов, которые мы выполняем вручную. Вот. Меняем врезки в квартирах, меняем в подвалах, Нарезаем резьбу, <clears throat> делаем отводы. Все это слесарная работа, без которой не, не обойтись.
Колеги називають слюсаря Соколова справжнім асом своєї справи, цінують за порядність і відповідальне ставлення до роботи.
Раз бригадир чоловік, значить, недаром же бригадиром поставили. Значить, нормально. Всі роботи виконуються. Все люди, які заявки дають, все ж ніхто ж не обіжається.
Віктор Олексійович упевнений, що справжній слюсар, як кажуть, із золотими руками, ніколи у житті не пропаде. Проте сучасну молодь не приваблює така робота.
В данный момент почему у нас уже не встретишь молодежи, почти не встретишь молодежи? Потому что низкая зарплата, вот, молодежь не хочет идти, а мы связаны, сами знаете, с подвалами, со всякими канализациями, с этими. Все это грязная работа, которую не каждый хочет выполнять.
Сам же свою роботу любить, а найголовніше у будь-якій справі – це чуйність.
Я лично люблю любую работу. У меня много специальностей, которые я за свою жизнь освоил. И все они мне нравятся. Потому что я помогаю людям и работаю для них. И нравится посмотреть, когда ты ее действительно сделаешь качественно и хорошо. И тебе <clears throat> благодарность люди хотя бы спасибо говорят. Помогаем людям, от помощи никому не отказываем. Кому требуется, кто меня знает, просит об этом.
Цього року до Дня комунальника за сумлінну працю Віктор Соколов отримає премію. Про своє професійне свято говорить залюбки із посмішкою.
Ну, для каждого человека, я думаю, по его профессии, соответственно, ему дорог и этот праздник. Это как бы воодушевляет, что нас не забывают. Я и строитель, я и строителя праздник отмечаю, коммунальник тоже отмечаю. Поэтому, я думаю, для каждого человека это, в этом что-то есть дорогое для него.
Це вся інформація, яку ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Бажаємо вам гарних вихідних та приємного святкування Дня захисника вітчизни. Побачимось у середу. Бувайте!